Усім привіт! Ви на каналі Психолог про книжки. Мене звуть Ірина, я психолог і психотерапевт. І на цьому каналі я ділюсь одним зі своїх хобі – це прочитаними книгами. Очевидно. <laughs> Або, можливо, навіть двома. Я ще думаю, чи вплести якось в цей контент якісь свої в'язальні проекти, тобто друге моє хобі – в'язання і гачкування. Я поки розмірковую, але якщо вам цікаво, то ставте вподобайку цьому відео. І сьогодні я поділюся з вами своїми читацькими планами на це літо. А саме я буду брати участь у читацькому марафоні від Олесі з одноіменного каналу, який називається «Персикове літо». Я підібрала вісім книжок під вісім пунктів цього марафону. Оригінальне е, відео можете переглянути на каналі Олесі з оголошенням цього марафону. Посилання я залишу внизу. Е, отож, я буду трошечки підглядати по пунктам цього марафону. І перший пункт марафону «Персикове літо» – це книга про пригоди. Для закриття цього пункту я обрала для себе книгу «Лукавства Лока Ламори». Мені відомо, що в цій книзі розповідають про пригоди злодюжки, так написано в анотації. І я так для себе трансформувала цей пункт про пригоди. Можливо, вони тут не зовсім літні, я не знаю, яка тут буде пора року, але явно це буде щось дуже пригодницьке, а ще це в жанрі фентезі, моєму улюбленому жанрі, і ну, я не могла не включити в цей марафон щось фентезійне. І наступний пункт марафону «Персикове літо» – це сімейна сага. Для закриття пункту сімейної саги я обрала книгу, яку рекомендує і Олеся у своєму відео. Це «Ті, що співають у терні». Вже такий класичний, певне, твір, але я ніколи з ним не знайомилась. Все, що я знаю, це лише те, що це сімейна сага, і щось буде розвиватися, якісь події протягом великого проміжку часу. І, здається, щось про Другу світову війну, чи події після, чи до Другої світової війни. Мене це інтригує і, напевне, це єдина сімейна сага, яка була у мене на полицях. Не те, щоб я дуже люблю цей жанр, але саме з цією книгою хочу познайомитися. Сподіваюсь, що у мене це вийде, хоча, хоча не скажу, що я дуже з ентузіазмом підходжу до цієї задачі. Скоріше, я хочу спробувати. Якщо мені не зайде, то я думаю, що я спокійно зможу цю книгу відкласти і не продовжувати її читати. Наступний третій пункт – це літній трилер або любовний роман.
На цей пункт я вирішила взяти продовження книги «Служниця». Це «Секрет служниці». Я не впевнена, чи тут дії розгортаються влітку, але я дуже хочу прочитати це продовження, і ем, мені дуже сподобалась свого часу перша частина, яку я читала рік тому. І я думаю, що це буде дуже ем, достойний пункт. Тобто я покладаю е, такі високі очікування на це продовження, е, нібито вже чула теж позитивні відгуки. Е, в цій частині е, наша служниця, яка тепер має певні специфічні навики, буде використовувати начебто ці навики і допомагати іншим е, жінкам. Ну, мені цікаво, як це в неї вийде чи не вийде. Побачимо. Перейдемо до п'ятого пункту даного марафону – це екранізація. В цьому пункті у мене цілих два претенденти. Один зараз у мене на руках, а інший я собі думаю придбати. Перший – це Бріджертони. Придбала цю книгу, тому що побачила, що її будуть читати у червні місяці на книжковому клубі «Вовчиці» пані Емми і Яни. Мене зацікавило. Серіал я дивилась, мені дуже сподобалось. І я поки їхала в метро, як купила цю книгу, прочитала вісімнадцять сторінок, і знаєте, щось вони мене так торкнули, як не торкнуло початок серіалу. А тут починається із того, що нам показують дитинство Саймона і як його батько з ним обходився. І це прям так щось дуже, дуже защемило серденько на цих сценах. От коли я дивилась серіал, мене якось не так проймало. Це перший претендент на пункт екранізація. Другий претендент у мене із серії ка ес де Культріт новинка, це мемуари гейші. Мені подобається фільм, і я хочу прочитати книгу. Прям дуже хочу, але мені ще треба придбати. Тому, можливо, в цьому пункті я навіть дві книги, ну, цим двома книгами закрию цей пункт. Наступний пункт у нас свято, цирк, вистава або щось у тому дусі. Ну, звичайно, на такий пункт у мене відразу був претендент, це «Нічний цирк». Теж чула багато позитивних відгуків, що вона чимось нагадує навіть Піранезі Сюзанни Кларк. Піранезі мені дуже сподобалось свого часу. Оцей такий якийсь не дуже зрозумілий ем, сеттінг, щось таке коїться, що ти дуже не розумієш, що відбувається, і лише під кінець щось стає таке зрозуміле. Мені дуже подобається така атмосфера незрозумілості, коли дуже активно мозок працює, намагається зрозуміти, що ж це таке, що ж це коїться. Я таке люблю. Тому покладаю сподівання на цю книгу. Шостий пункт марафону «Персикове літо» – це роман дорослішання. І тут я нарешті хочу прочитати книгу Стівена Чібовські «Уявний друг». Тут нам розповідається про хлопчика, який має уявного друга, і ми поступово будемо дізнаватись, що ж це за уявний друг. Ну, я стільки подивилась оглядів на цю книгу, що вже трошечки собі проспойлерила, що ж це за уявний друг, але, як не дивно, це ще більше підігріло мій інтерес до цієї книги. Я вам трішки натякну, що це трошки стосується віканства, віканської магії. Ну і, і все. <laughs> І все. Поки тільки так. <laughs> Я сподіваюся, от що ось цю книгу я точно прочитаю цього літа, принаймні дуже буду намагатися це зробити. І останній пункт марафону, восьмий, це книга, де багато уваги приділяється природі. У марафоні немає обмежень, має бути це художня література чи нонфік. І на цей пункт я спочатку дуже довго шукала щось, де може бути багато природи, щось мені нічого в око не впало з тих книжок, які я маю, тому я вирішила дочитати книгу «Садотерапія», яку я читала два роки тому, здається, ще будучи в евакуації після повномасштабного вторгнення. Дочитала її до половинки, потім щось мені не пішло. Я пригадую, що тут дуже було багато наведено статистичних даних, різних досліджень, і це трошки вже втомило, і тому я відклала цю книгу, мені хотілося тоді читати щось художнє. Можливо, цього разу у мене вийде її завершити. І основна тут думка про те, як е, робота в саду допомагає е, психічній реабілітації. І наводяться різні дослідження роботи з психічно хворими, з людьми з інвалідністю, навіть, здається, з тими, з ув'язненими людьми також, які отримували позитивний ефект психічний після ось такої садотерапії. Мені це дуже цікавить. І після читання цієї книги дуже хочеться попорпатися десь на клумбі чи в саду. Це така побочка. <laughs> Але Ну, побачимо, побачимо. Не ставлю надії, що я її дочитаю, але, але е, до цього пункту вона підходить. Це всі пункти. Я думаю, що хоча б більшість, сподіваюся, що мені вдасться закрити, хоча б чотири пункти. Якщо я цього марафону закрию, я вже буду дуже собою задоволена. Для мене це скоріше як мотивація на щось почитати те, що я давно не хотіла, і я зрозуміла, що ось ця штука з спільним читанням чи марафоном дуже для мене працює, тому що це щось таке спільне, і воно якось тебе мотивує прочитати ту чи іншу книгу. Тому що книжок непрочитаних багато, і коли я хочу щось взяти новеньке, в мене таке розгублююсь дуже сильно, тому що хочеться і те, і те, і те, і інше, і в результаті я не можу вибрати нічого, або беру читати відразу декілька, і вони затримуються. Так, я не можу дочитати довго хоча б якусь книгу. Тому беріть участь у марафоні «Персикове літо», знову ж таки, посилання будуть внизу. Так само внизу будуть посилання на мої соцмережі, доєднуйтесь до мене в Інстаграмі, там я розміщую більше професійний контент і можна познайомитись зі мною як із спеціалістом, якщо вас це цікавить. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь відео, і до зустрічі в наступному включенні. Па-па!